Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. В цьому відео мова піде про мої порожні баночки, про продукти, які закінчилися в жовтні місяці. Давайте почнемо з ось такого засобу для миття посуду. Це Фері з ароматом зеленого яблука в об'ємі 1 літр. Десь, напевно, вже протягом останнього року часу я користуюся саме цим засобом і саме з ароматом зеленого яблука. Мені не набрид аромат, мене влаштовує сам засіб, <clears throat> він гарно піниться, гарно справляється з очищенням посуду навіть в прохолодній воді. Сам засіб такого зеленого кольору зі свіжим фруктовим ароматом, ароматом яблука. І найближчим часом нічого змінювати не збираюся. Планую і надалі ним користуватися. В запасах ще одна баночка <clears throat> такого засобу вже куплена. Далі покажу вам вологі серветки. У мене Дада 120 штук з клапаном, вони досить бюджетні, йдуть як дитячі, у мене саме для хлопчиків. Не думаю, що є різниця між серветками для хлопчиків та дівчаток, можливо, тільки в дизайні. Аромат був свіжий, такий ніжний. Використовували в ванній кімнаті в основному в якості вологого туалетного паперу. В битових цілях більшість використовували ось такі серветки від Naturel. У мене теж 120 штук, теж з клапаном для зручності користування. Вони були незвичайні, вони були абсолютно чорного кольору, гарно просочені, гарного об'єму, такі плотненькі, в себе нічого, <laughs> але для мене особисто в них був один єдиний великий мінус – це їхній аромат. Аромат нагадував аромат чоловічого парфюму. І перший час я навіть принюхувалась до поверхонь, чи не залишився цей аромат. Ні, на поверхнях він не залишався, слава Богу, але надалі більше їх повторювати не буду. Хоча в свій час я їх купила в Аврорі по якійсь акції з дуже великою знижкою і купила декілька упаковок, але більше повертатись до них не буду. Далі покажу вам ось такі диски Bella Cotton на 120 штук для зняття манікюру, макіяжу. Вони йдуть з прошитим краєм, не розвалюються в процесі використання, ворсинок не залишають, надаю перевагу саме їм. Далі покажу вам декілька продуктів для волосся. У мене закінчився шампунь від Unice з аргановою олією, 400 мл об'єм, проти випадіння волосся. Шампунь кремовий, Такого був жовтого кольору, мав прекрасний аромат, досить насичений, приємний, залишався він на волосі, гарно очищав волосся, не викликав ніяких дискомфортних відчуттів, ніяких подразнень. Мені дуже сподобався. Мені здається, в запасі є ще баночки зо три. Буду далі ним з задоволенням користуватися. Ще закінчився ось такий шампунь з ефектом проти жовтизни волосся. Виробництво Італії, це професійний догляд для всіх типів волосся з екстрактом ожини, олією виноградних кісточок і біотином. Класний шампунь, приємний аромат, великий об'єм 500 мл. Придбала свого часу його в Єві за 185 гривень. До нього кондиціонер не передбачений. Кондиціонер брала трішки з іншої лінійки для фарбованого волосся, мені здається. Ось це не перший мій продукт, точно не останній. Користуюся ним раз на декілька днів. Він йде фіолетового кольору і надає моєму волоссю такого фіолетового відтінку. Звичайно, насиченість відтінку буде залежати від часу, який ви витримаєте цей шампунь на волосі. Якщо у вас волосся особливо пористе, то цей шампунь може вам надати не фіолетового, а навіть рожевого відтінку. Ось, хороший продукт, можу вам порекомендувати, кому потрібно нейтралізувати жовтизну. Далі покажу вам ще один продукт для волосся, це лак з блиском. Марка Profi Style, це українська марка, випускається в місті Нововолинськ, він екстра сильної фіксації, невеличкий об'єм 250 мл. В принципі, такий хороший розпилювач, блиску особливого на волосі я не помічала, але фіксував добре, надійно, волосся не склеював. Основне було не переборщити з нанесеною кількості, щоб він не обтяжив волосся. Взагалі, продукція цієї марки, якою я користувалася, мені поки що підходила. Ось, вона мені цікава, буду і надалі знайомитись із іншими продуктами.
А в якості рідкого мила використали ось таку пінку від Avon з ароматом ванілі і інжиру в об'ємі 250 мл. У мене вона йшла в новорічному подарунковому дизайні минулого року. Приємний солодкуватий фруктовий аромат мала, такого фіолетового кольору. В якості рідкого мила підійшла ідеально, гарно пінилась, гарно очищала ручки, мала приємний аромат. Далі покажу вам ось такий засіб 2 в одному дитячий шампунь гель для душу 200 мл об'єм від Avon Людина-павук. Хороший засіб, гарно піниться, не викликає ніяких подразнень, підходить для очищення волосся і всього тіла. Аромат зовсім не дитячий, аромат теж такого теж чоловічого парфюму. Молодшому синові подобається, будемо замовляти час від часу ще. Далі вам покажу ось такий засіб для зволоження всього тіла. Це лосьйон для тіла з персиковим молочком, 200 мл об'єм. Я його отримала свого часу в подарунок. Марка Ліфуша, мені здається, це виробництво Китай. Взагалі непогане молочко, розносилось добре, трішки потрібно було часу, щоб воно вбралося шкірою, але це було не критично, липкості воно не залишало. Гарно зволожувало. Єдиний у нього для мене особисто був мінус — це його слабенький аромат. Взагалі аромат персиків, абрикосів мені дуже подобається у доглядовій косметиці, в парфюмерії. Тут мені саме яскравості аромату трішки не вистачило. Використала, правда, не знаю, де його можна придбати, ніколи в магазинах у нас його не бачила. Далі покажу ось такий засіб для бриття. Це гель для нормальної шкіри з олією жожоба, підходить для бриття тіла і ніг від Avon. 150 мл об'єм. Я його купую постійно, постійно користуюся, мені дуже подобається, вже дуже-дуже багато років. Він голубенького кольору, з приємним свіжим ароматом, полегшує процес бриття, не викликає ніяких подразнень.
Для мене просто ідеальний варіант. Для зволоження повітря використала ось такий спрей від Avon з ароматом ванілі і сандалового дерева в об'ємі 100 мл. Ідеально підходить, це один з моїх найулюбленіших ароматів. Аромат солодкий, але зовсім не приторний, приємний в якості освіжувача повітря теж підходить на відмінно. Далі покажу вам ось таку зубну пасту. Використовували всією сім'єю. Її можна придбати в каталогах Unice, часто буває по знижці з прополісом і ментолом, 75 мл об'єм. Прекрасна паста, гарно очищає, освіжає, має легкий відбілюючий ефект. Свіжість вам забезпечує на весь день після використання вранці. Далі вам покажу ось такий дезодорант-антиперспірант від Dove. Дезодоранти Dove – це мої фаворити. У мене наразі з ароматом кокоса і жасмину 50 мл об'єм. Він йде кремовий, він надійно нейтралізує неприємні запахи. Я з ними захищена, впевнена. Чередую різні аромати, є якісь аромати подобаються більше, якісь менше, але по якості ось це дуже хороший продукт. Буду теж купувати його і надалі. Ще у мене закінчився нігтик класичний з екстрактом ромашки для зняття лаку в об'ємі 100 мл. В інтернеті бачила нігтик з різноманітними ароматами, такі кольорові рідини. Але, на жаль, у нас в магазинах зустрічається в основному тільки ось цей класичний. Буває ще з трояндою, але він у маленькому об'ємі 50 мл, і інколи я його беру, коли їду в поїздку, тоді з собою і беру. А так, цей класичний, це взагалі теж мій фаворит. Беру його на постійній основі. Він дуже легко справляється з любим лаком.
В тому числі з лаком, з блискітками, з глітером, не потребує ніякого додаткового тертя. Ось, взагалі ідеальний продукт. Далі покажу вам креми для рук. Закінчився ось такий від Avon з моїм <laughs> найулюбленішим ароматом, жасмином і гліцерином. Підходить для нормальної сухої шкіри, об'єм 75 мл. Хороший крем, зволожує, пом'якшує шкіру рук. Взагалі креми Avon мені дуже подобаються. Чергую аромати і користуюся. І другий крем з календулою від Юнайсу. Він меншого об'єму, всього 50 мл, і, на відміну від попереднього, він був більш такий рідкуватий. Хоча руки зволожував непогано, пом'якшував шкіру рук, добре вбирався шкірою. Ось, не дивлячись на таку його рідкувату текстуру. І подобався мені аромат, взагалі аромат всіх продуктів цієї лінійки з календою в Юнайсі мені дуже подобається. Далі покажу вам декілька засобів по догляду за обличчям. Був ось такий очищаючий засіб, закінчила від Anew, це Avon, для жирної комбінованої шкіри. У мене об'єм 150 мл. Хоча у мене шкіра схильна до сухості, нічого такого не бачу, щоб використовувати саме такий продукт, тому що наніс, змив і, в принципі, на цьому і все. Шкіру пересушити <laughs> він вам не встигне. Очищає до скрипу, справляється прекрасно зі зняттям макіяжу, має приємний аромат. Коштує він недешево в каталогах, але дуже часто для представників він попадається в різних наборах подарункових по знижці. Мені здається, ще один в мене є в запасі. Теж буду користуватися, нікому його не віддам. Закінчилась ось така міцелярна водичка від Garnier. У мене збагачена трояндовою водою для зняття макіяжу з обличчя, очей і губ. Об'єм в мене був невеличкий, всього 100 мл. Брала також з собою в поїздку, там не довикористала, використала вже ось вдома по приїзду.
Мала ненав'язливий аромат троянди. Взагалі всі водички від Garnier міцелярні дуже ефективні, не потребують теж ніякого додаткового тертя, легко справляються зі зняттям макіяжу. В якості сироватки для обличчя у мене закінчився ось такий продукт, це мультифункціональний еліксир від Farmasi в об'ємі 25 мл. Він такий маслянистий, це суха олійка. Його можна використовувати в різних якостях, і в якості зволожуючого засобу для сухих ділянок всього тіла, і в якості олійки по догляду за сухими кінчиками волосся, і також в якості сироватки, в якій я його і використала, цей продукт. Він збагачений дуже багатьма корисними екстрактами, має аромат, досить такий насичений аромат збору трав. Він іде з ось такою піпеткою. Сама баночка дуже-дуже важка, точно скляна. Використала його до останньої крапельки. Мені він підійшов, щоб використовувати на обличчі, але взагалі для тих, у кого не суха шкіра, я його порекомендувати не можу, тому що він зможе вам забити пори і, наприклад, викликати якісь проблеми на шкірі обличчя, тому не рекомендую ним користуватися. Я ж користувалася протягом всього часу, відколи отримала, ну, маю на увазі без перерв, мені він підійшов ідеально, ніяких проблем з ним не було. Використовувала тільки на вечір, тому що продукт досить такий маслянистий, але дуже гарно зволожував шкіру, позбавляв сухості, зневоднення. Напевно, що буду брати ще, коли буде по акції, тому що він досить такий продукт небюджетний. Ще у мене закінчився ось такий BB-крем від Avon, це лінійка сонцезахисних засобів Sun Plus з SPF 45, матуючий крем цей 50 мл. Він З тональним ефектом. Користуюсь ним не перший раз, і в мене ще є в запасі одна баночка, буду зберігати її до наступного літа. Вистачає практично на все літо, досить такий великий об'єм. Сам крем має відтінок, це медіум, і мені він підходить тільки для використання на засмаглій шкірі. Він має такий жовтуватий підтон, і зараз він вже мені ставав досить такий темнуватий. Ось, почав вже відрізнятися від шиї, наприклад. Ось. А так він дуже гарно розподілявся по шкірі, вирівнював тон, невеличкі недоліки приховував, взагалі непомітний був на обличчі. Ось, гарно лягав, гарно розносився. Мене він влаштовував на всі 100%. Буду надалі ним користуватися, поки він буде в каталогах, і мав дуже приємний аромат. Закінчила ось такий продукт, це гель-масочка для шкіри навколо очей від Avon, лінійка Planet Spa з екстрактом чорної ікри в об'ємі 15 мл. Гель дуже такий легенький, але всі гелеві текстури вони дуже гарно зволожують шкіру, в тому числі навколо очей. Не знаю, чи мені вдасться щось видавити, щоб вам показати. Ось, він був такого перламутрового відтіночку. І завдяки ось цим перламутровим сяючим частинкам надавав такого ефекту здорового сяєння, і морщинки навіть були менш помітні. Мені подобався, у мене ще є один в запасі, і теж буду ним з задоволенням користуватися. Далі покажу вам два лаки. Ось такий лак від Farmasi з лінійки Metallic, ніжного такого рожевого кольору, він же у мене загус, і пора з ним вже розпрощатися. І ще один з найулюбленіших моїх відтінків, такий натуральний нюд. Це лаки Flormar. Раніше вони були представлені в каталогах Unice. Ось, ну, на жаль, останнім часом <laughs> досить часто один за одним вони закінчуються, вже підсихають. Ось, і дуже шкода з ними насправді прощатися, тому що це були мої улюблені відтінки. Ось такий відтінок. Якщо бачите, ось дуже гарно лягали в один шар, в одне нанесення. Дуже мені подобаються лаки цієї марки. І хочу виконати ось такий олівчик для очей від Unice. Він у мене новенький, відтінок чорний. Недавно я його отримала в пакеті сюрпризі від Unice, але він дуже і дуже неякісний. Не знаю, чи саме цей, в якого вже підходить термін придатності, чи взагалі вони з цієї лінійки такі. Як бачите, ось він вже вимастив весь ковпачок. Уявіть, яка в нього стійкість. Він дуже м'який, дуже легко носиться. Ось, але коли я намалювала ним стрілки, ось, буквально за годину часу він в мене був і під бровою, і під очима, і де тільки він не розмастився. Ось. Тому не буду я з ним взагалі ніяк мучитись. От. Не хочу я ним користуватися, не хочу постійно дивитися в дзеркало, чи не розмастився мій олівчик, от, щоб не робили мені <laughs> зауважень. Ось, я хочу його позбутися. У мене є хороші стійкі олівчики від Avon. Ось, не бачу потреби використовувати неякісні продукти. Мені не шкода буде його викинути. Я, правда, замовляла два таких набори. У мене два таких олівчики і два підуть в мусор. Ось такі були мої порожні баночки. Дякую всім за увагу. Дуже надіюся, що будемо <laughs> зустрічатися з вами частіше, тому що останнім часом нові відео рідко з'являються на моєму каналі через страшенний брак часу. Я, правда, в цьому місяці не робила жодного замовлення з каталогів. Буду теж виправляти цю ситуацію найближчим часом. Обов'язково з вами зустрінемося в нових відео. Всього вам самого доброго, бережіть себе, мирного неба.
До нових зустрічей!